Торкнутися Ісуса. Євангелія від Марка, 5 розділ, з 24 по 34 стих. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрбі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовляла бо: як доторкнуся до його одежі, видужую. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона щулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене торкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла твоя віра, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Ісусе, тебе штовхають з усіх сторін, і твоє запитання, хто торкнувся моєї одежі, звучить, м'яко кажучи, неадекватно. Навіть твої учні здуміли, що ти таке кажеш? Але ти є Бог, і перед тобою відкрито те, що закрито перед людьми. Ти відчув особливий доторк, доторк віри, доторк єдиної надії на спасіння. Звичайно, ти знав, хто і з яким наміром торкнувся тебе. Але щоб наблизити людей до істини та утвердити жінку у вірі, ти запитуєш. Будучи Божим посланцем, ти, Ісусе, мав би скартати жінку, яка була нечистою за тогочасним звичаєм і зухвало порушила закон, адже вона не мала права торкатися людей чи будь-чого.
Але, будучи законодавцем, Ти встановлюєш новий закон – закон любові на основі віри. Жінка багато отримала, бо багато повірила. Повірила у неможливе. Що таке сама по собі одежа? Чи має одежа хоч якусь силу чи владу? Ні, звичайно, ні. Вся сила і влада є тільки в Тебе, мій Боже. Ти даєш їх кому хочеш, коли хочеш, навіть предметам. Жінка вірила не в силу одежі, а в силу Твою. Але по своїй смиренності, вважаючи себе нечистою, не сміла торкнутися Тебе. Тому торкнулася краєчка того, що належить Тобі, і отримала те, чого потребувала. Мій Ісусе, сьогодні Ти вчиш мене у всіх своїх бідах і нещастях шукати спасіння у Тобі, а не де-інде. Вчиш мене непохитної віри і правдивої смиренності. Дякую Тобі, Ісусе.